Давай, мій зайчик, бо я не можу сьогодні, я не знаю, я не можу сьогодні зібрати себе в кучу. Ось, в мене так добрий ранок.
Доброе утро, дорогие.
Я розумію, Костик, що, зайчик, гарненький, байдуженький, байдуженький.
Что?
Він уже тако газує, да, в неділю. Газує, да, зайчик, газує.
Да.
Каже, да, зайчик, нічого.
Газу.
Костенька наш в неділю їде до квіточки, давайте вип'ємо за цю любов крепку, да, зайчик? А я сьогодні встала, Костік, мене треба, знаєш що, підняти, кинути і не зловити, щоб я розрухалась. Я сьогодні якась, ви знаєте, щось таке, ну, іначе зліплена, іначе все. Зайчик, а чого ти мені не робиш комплімент? Ти хоч бачиш, що я поки зайчик, хоч де він навіть не замітив.
Я даже.
Лапочка, ну ти мамин, ну все ти таки хорошо, а ну виключай другий ролик. Диви, як він роздивляється вже мене, зайчик, включай другий ролик. Зайчик аж брова зачесалася. А що ти не бачиш, що я була чорна, сьогодні рижа, а завтра можу прийти біла. <laughs> Слухайте, одна жінка пише, ти скоро будеш лиса. Та я і так лиса, що мені буде лиса? Я і так уже лиса. У мене просто мій волос дуже ріденький. У мене він, бачите, длинний, но ріденький. А я люблю густоту, пишноту. Одна жінка каже, пару сцепиш і впаде. Нічого страшного, зараз така технологія є, зараз і на лисину прибивають ці волоски. Так що не переживайте. А якщо навіть я і буду з короткою стрижкою, між прочим, мені теж очень идет, да, очень идет. Саме головне, я вже вам казала, що я необикновенна жінка, да. А сьогодні, зайка, мене треба, знаєш, підкинути і відійти, щоб я гепнулася, струханулася і все. Давайте, добре утро, давайте вип'ємо.
Та ні, можуть кишки полопати, не треба підкидати.
Слухай, до моїх кісток це Олеся ось сюди береш і боїшся, щоб не хруснуло. А мені, щоб таке, це щоб хруснуло, треба дуже багато брати. Давайте вип'ємо за те, щоб все в нас було у всіх хорошо. Щоб ми з вами просипалися, улибалися і любились. Да, зайчик? Як Костенька наш з квіточкою, да, зайчик?
Да.
А ну квіточки що?
Да.
I love you. Танюшка,
I love you. А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
іди сюди до мене.
Да.
Леся сказала, <laughs> скажи мені, мені отако личе рижий чи ні?
Что?
Отаку кажи правду.
Да.
От правду кажи.
Да.
А що сказала Леся? Я кажу, Леся, як вона? Ні, ну воно хорошо, але ти знаєш. <laughs> Леся не любить рижий. Та щось цей рижий з мого такого близького окруження, ніхто. Аня вчора каже, мам, що ти робиш? Я кажу, мама цепляє волос такий. Я кажу, рижий. Вона, мам, ти серйозно? В неї перше слово. Ти серйозно? Я кажу, я да, доця. Але я кажу, дивися, ну мама походить 3-4 дня, потім візьму тюбик красної краски і закрасю, да? Але ж...
Тему рижої залізної.
<laughs> Зайчик, дай цьом за це. Лесь, ну знаєш, ти теж ми хочеш бути руда? А? Чого? Я лисичка, а, зайчик, покрасим. А якщо ми квіточку зробимо риженькою?
Ні, її.
Не надо вона і свою.
Якої я? Ти любиш, щоб вона світленька, та була в тебе блондинка, зайчик.
Така, яка є.
О, бач, квіточка, Костік тебе любить, яка ти. Твоя квіточка вже така, знаєш, модняшечка стає. Ща квіточка така, знаєш, модняшка, красоташка. Вона і так та була гарненька, а зараз з кожним разом, що значить за хорошим мужчиною, да, зайчик? Що значить в хороших руках, да? Ти в неї, вона в тебе, і ти красивий, і вона. Дай Бог вам здоров'я. Ну що, лялечка, беремо краску, красимо рижу. А знаєте, яку я раніше була однотонна рижа. І красилася оцею краскою, знаєш, якою? 7:40, і я танцюю, 7:40. Я була отака, о, як оця риба. Серйозно. Огняна. І мені байдуже було. Байдуже. Чуєш, ніхто не відстриг і друге не покрасив. <laughs> Байдуже. Ну, а хто дивився на мене тако та й тако, закривали очі. А я йшла, думаю, боже, диви, яке на мене внимання. На мене всі дивляться, я всім нравлюся. А всі дивилися, думають, яка шикарна леді комусь дісталася. Так, зайчик, давай будемо про шикарну леді. Я ж кажу вам, як та дівчинка написала, Світуля, це у вас не набор слов, а рубрика не утром я починаю говорити, Костя, що не вмила очі, і тут уже розказую, що я вділа. І тут уже забула, що я говорила, говорю, їду на привоз. Отако, знаєш, із тої кучі, получається якийсь там діалог, а що ні? Ні, я должна таку, знаєш, от Лесь, скажи, буде лучше, якщо я виходжу? Диви, от я виходжу утром, диви, беру сумку в руки і кажу, добрий ранок, всім гарного, чудового, прекрасного дня. Виходимо з дому тільки з правої ножки. Ну, як Костя на мене дивиться. Тільки він думає, що я Костік, ні, я не зійшла з ума. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Це лучше? А ну, Леся, це лучше? Що, ти що, це лучше, як я спокійно буду говорити? А диви, виходять. Добрий ранок, гарного дня. А це лучше? То ти, якщо був сонний, ти проснешся. А так, якщо ти мене почуєш, добрий ранок, ти далі спати будеш, тобі колыбельна, Костік.
Не, я не сплю, я заранее встаю.
То тобі як лучше, так чи так? Лучше веселіше, да, зайчик? Ну що, ні? А тобі, Лесь, лучше веселіше?
Мені і так, і так нормально.
Та в смысле таки так? Ти що, серйозно, щоб я таку стою, такого що була? Ну як так, Лесь? Та воно ж тоді ти утром відкриєш, ти ж п'єш каву, відкрила, думаєш, да я. А я стою отако, знаєш, ти перелистаєш. Це не інтересно. Ну що ж це шумно? Як я писала, що мені лучше, мовчати, танцювати чи співати? Всі написали танцювати, да? Ну, це життя, зайчик мій. Так, Кицюня, розкривай ту шаланду, ми получили ікру. Так, мої ріднулечки, добираємося. Ми... Костик, є ще риба, чи це остання вже?
Ще є?
Ще скільки є?
Ще 5 ящиків.
Ще 5 ящиків є, да?
Да.
Із 35 ящиків.
Да.
А, нормально. Це, ще нам на завтра. А, на завтра ще і все. Да.
Да.
Тому що в Яремчу рибулечка поїхала і в нас ще є 5 ящиків. Значить, дивіться, мої хороші. Рибулечка. Ціна на рибку не мінялася. Ой, я неправильно ставлю, да? Я раніше так ставила. Ціна на рибку не мінялася. 700 гривень за кілограм. Ціла рибка була по 400 гривень за кілограм, мої хорошенькі. Ну, ми цілу нам мені ми продали. Скільки? Дуже, дуже багато, да.
Багато продали і на передачу багато.
Дуже багато. Костік один день за 8-9 риб, да, пішло.
10, 10.
10 штук.
10 штук один день пішло. Понімаєте, зараз ціна дуже хороша, 400 гривень за кілограм. Я не знаю, яка буде ціна на другу неділю, але на сьогоднішню неділю ціна 400 гривень за кілограм. Дивіться, мої хороші, я завжди беру філе, завжди вам хочу показати. От учора даже, да, вона подумала, що вона широка. Дівчатки, дивіться. Я вам просто показую, ні в якому разі ніколи не трудно щось достати. Але дивіться, коли рибулька лежить в холодильнику, дивіться, от тако. От зараз я вам виложу її, да? От ви мені говорите, дайте широку рибку. Я вам віддаю отаку, да, ви мені говорите, а я хочу оцю, тому що вона вся широка. Ми вам її достаємо, і вона не може бути широка. В будь-якому випадку у рибки є отака часть. Ну, в будь-якому випадку, тут то вона плотна, і чим більший розмір риби, тим плотніша вона. Значить, дивіться, оця рибулечка, це йде жирненька часть, тому що це жир. Некоторі прямо люблять, щоб, знаєте, коли ви їсте, щоб той жирочок аж розтікався. Це йде сама серединка, це сама серединка. Оця часть йде від головки, вона йде більш плотненька. А оця часть, це йде сама серединка. Це між головкою і хвостиком йде серединка. Ціна 700 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, я не знаю, яка буде ціна на цю неділю. Я не можу вам нічого сказати, тому що ви знаєте, що кожен раз ціна. Але зараз дуже вигідно взяти рибулечку ціленьку, тому що ви собі взяли цілу і це друга, бо дівчатки пишуть, а чого ціла 400 гривень, а філе 700. Дівчатки, дивіться, ви не забувайте, що відрізається хребет і брюшки. Хребет і брюшки, все це відрізається. І це виходить суп-набор по 150 гривень. От така часть, бачите, це вона прямо жирна. І я хочу вам сказати, що люди її дуже люблять, дуже люблять оцю жирну часть. Прямо воно, що знаєте, аж той жирок витікає. Там вже один ландес є, да, Костік, зроблений? Уже один ландезик зроблений. Леся, робимо розворот, я вам зараз покажу. Значить, дивіться, отака рибочка. Бачите, оце прямо весь жир. Ну, є такі. От мене прийшла дівчинка, говорить: "Світуля, я хочу, щоб я її коли їла, аж той жирок був". От прямо оце геть люблять люди, понімаєте? Ну, хто це любить? Я, допустим, я рибу не люблю. Я люблю, коли Леся ріже відеречка, і от їмо. Дома я її не буду ніколи їсти. От нарізала отаку плотну часть, ми робимо відеречки. У будь-якому випадку, що то, що то, воно стоїть 700 гривень за кілограм. Так, Леся, дивіться, ти шаланду. Ну, як ми її то, що ми получили, ми її дополучаємо. Значить, дивіться, 230 грам Міша дав вообще, вот тільки 2, 4, 6 баночок. Її більше немає, не довезе. А, 8 баночок дав. Значить, 230 грам стоїть 1500, 350, 2300 і 600 грам стоїть.
А де ти її поставив 600 грамову?
А де 600 грамова, зайчик?
Ти
Ти її ще не привіз?
Ну, привіз її.
У нас ще є 600 грам, зайчик, забув. Ну, я розумію, ти вже знаєш, ти вже ждеш завтрашній день сісти в поїзд і до свої лапотуськи. Ну ладно, зайчик, забув та й забув. Ну, надо, киця, оця лялечка, може не викидаємо?
Ні, так ми банки
Банки на заслужимо, щоб писати в холодильник. Хорошо. Значить, дивіться, 600 грам, вона стоїть 4 тисячі. 600 грамова банка, 230 грам, 1000, ой, 1500 і 350, 2300. Дівчатки, це дуже смачна ікорочка, це йде Київська область, Фастівський район, село Тарасівка. Це дуже смачна ікра. Вона йде середня, вона йде мало-малосольна, вона не жидка ні в коїм случаї. Не забуваємо, що в нас є... Танюшка, привіт, привіт, переденька. Не забуваємо, що в нас є ікра преміум класу, 100 грам, 650 гривень. Є кита, є горбуша. Дівчатка, всі сроки завжди є на баночці. Ви можете в будь-якому випадку подивитися. Розказую, розказую, бачу, Леся третій телефон. Я думала, тебе циця почесалася, тут циця чесала, ні? Ні, не чесала. Ти хорошо, Лесенька, тако я поправлюся, байдуже, байдуже. Так, мої хорошенькі, дивіться, значить, ікра в нас є разом, і на кожній баночці тут є сроки. Дуже вкусна ікра моєва, 180 гривень, отака обалденна вкусна баночка, ікра йде. Ви знаєш, я коли її мастила, вона аж хрумтить, вона дуже вкусна. 170 гривень баночка. Дівчатка мої, не забуваємо, що в нас в продажі є ікра щуки, полкіло 2250 грам 1000 і 100 грамова баночка 450 гривень. Я хочу вам сказати, що ікра щуки, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Це холодильничок.
А чорну ікру не вчора получили ж.
Ой, сейчас, подожди, сейчас ми достанемо. Тоді, да, ми вчора получили 100 грамову, у нас не було. Подожди, давай, виключай. Вчора ввечері получили. Значить, дивіться, йдемо до цього холодильничка. Там у нас, звісно, пустенько, але зараз ми нафасуємо. Тут уже кіти нема, горбушки, тому що вчора дійсно, вчора такий хороший був день, дякувати Богу. Це у нас перший почин, який ми, ви знаєте, троє. Перший почин, коли ви у вас є, ви його берете, неважливо, хай це у вас буде 1 гривня, 3, 5. Ви берете таку по товарчику б'єте. Даже Квіточка вчора мені дзвонить: "Світуля, перший почин бити по товару". Я кажу: "Да, Квітуля". І його ставити, а в кінці дня забирати, кажу: "Да". Вчора, до речі, Танюшка дуже хорошо попрацювала. Вона, ну, Танюшка, я вам хочу сказати, що багато там хто пише, ну, людей мільйон нині. Ну, я хочу сказати, що я не знаю, яка наша Танюшка була, не знаю, тут така її мало, да, отак оцей, но там Танюшка, вона ідеальна, вона дуже молодець. По-перше, чистота і порядок, по-друге, ще треба вміти так <laughs> приспівати, як та Квіточка, я вам кажу. Ну, вона моєму Костіку наспівала, що он до... Да, зайчик?
Да.
Костік, іди до мене, вона так приспіває, я тобі говорю. Ти просто чув, це так треба. Що значить торговий роботник? Да. У нас Квіточка, ви як зайдете, ви від неї не уйдете. Одним словом, хочу вам сказати, дивіться, весь товар знаходиться в холодильнику, і моршинська вода у нас присутствує завжди. От бачиш, тут голос захрипший, а там ні. Ти замітила? А там ні. Зараз, до речі, треба їхати в Яремче, жива вода, смереки. Не дай Бог, кого, знаєте, з диханням проблема, це обов'язково подихати 5-7 днів, це дуже дорого стоїть. Значить так, дивіться, у нас вчора я вам показувала, ми отримали полкілограмову, і в нас трошки ще є отакої 352 банки, ціна її 80 доларів за 100 грам. Крабики вчора ми отримали, я вам показала. Потім, мої хорошенькі, вчора ми ще отримали 250 грам і 100 грамову ікорочку. Я вам її зараз прямо відкрию, Леся, до мене, я вам відкрию її і прямо покажу.
А де палички є? 100 грамова ікорочка, дивіться, мої хорошенькі. Ціна її 80 доларів, 3300 стоїть отака баночка. Ви знаєте, що чорна ікра, дивіться, вона ось, я її перевертаю, вона свіжайша. Так, Леся, ану, на, давай, ти пробуй. Ану, давай, ану, скажи по солі, ану. Костенька, ану, йди до мене. Ану.
Смачнюча.
Смачна. І дивіться, вона, бачите, вона, Леся, йди до мене, вона йде не жидка, вона йде свіжайша. Дівчатка, ви знаєте, що для підняття гемоглобіна і чорна щучка, і щуча ікра, вона дуже полезна і вона смачна. Вона йде, знаєте, для мене дуже важливо, щоб вона була мало-мало сольна. Це дуже важливо. Тому що, знаєте, ропу не кожен хоче їсти. Ціна за 100, це Валерина, на. Ціна за 100 грам 80 доларів, 3300. Є баночки, дивіться, у нас є баночки полкіло, є 100 грам, є 250 грам, є 350. Доброго ранку. Доброго.
Сколько у вас малосольный?
700 гривень кілограм. Дайте я відпускаю, я баночки, дивіться, є 100 грамові, є 250, є 350, і вони є в нас різні. Ну, ви знаєте, що ікорочка, я не кажу, що вона там вау продається, але повірте, дівчатка мої, на кожний товар є свій покупець, понімаєте? Тому що багато тут пише, хто ті крабики, і що ви їх берете, що ви то. Понімаєте, ну, от, допустим, товар, який прямо в кожній хаті він должен бути в холодильнику, але люди, які її люблять, і я. Є некоторі люди, да, які, допустим, можуть собі там, хочуть вони її там, але вони її не люблять, правильно? Ну, хто її любить, дівчатка, ті краби, хто любить красну ікру, пойміть, вона завжди продавалася. Я не кажу, що вона таку прям вау продавалася, але вона, дякувати Богу, по чуть-чуть з любов'ю продається, ви розумієте. Саме головне, свій товар треба любити, тому що чим більше ми любимо свій товар, а тим більше в Світулечки чарівна ручка. Я коли щось трогаю, повірте, все воно йде тільки вверх. Це вже провірено не один раз. А саме головне, ви коли приходите до Світулечки, обов'язково, що в Яремче, що тут беруть таку конфетку, повірте мені, у вас буде все сладенько. Ви просто послухайте, знаєте що? Перше, я завжди казала, коли я в 102 года умру, тетю Соню ми тремо тут, тут і тут, а Світульку вам тільки треба взяти просто за ручку, тому що, ви знаєте, я дуже люблю торгувати. Я дійсно дуже люблю свою роботу, я люблю свою команду. Я взагалі люблю життя. Я завжди говорю, що наше життя, воно прекрасне. Нам потрібно жити, і нас солодові поїсти там риб, поїжте. Захотіли ви десь поїхати, та поїдьте, робіть те, що ви хочете. Тому що, може, ми потім захочемо, а не буде вже можливості, не буде часу. Це вже провірено, ви знаєте, тому що я завжди говорю, я не знаю, відкрию я ці очі утром чи не відкрию, вийду я з хати, не вийду. А одним словом, все буде добре. Так, ну я ж кажу, почала за одне, значить, заканчую. Я ж казала вам, рубрика «Давайте поговоримо обо всьому». Начала за ікру, продовжаю вже, що все буде добре. Значить так, це у нас є.
Переходимо, забирай, Валерій, рибку, а переходь туди, став Валерій, він зараз забере. Дівчатка мої, ми отримали Дунаєчку. Дивіться, в Яремче дуже хоче Дунайку. Всі питають оселедець. Дівчатка мої, буде вона і в Яремче, але зараз трошки не та погода, щоб я її передала, понімаєте? Якщо малосолочку ми перелажуємо льодом, там все, ми передаємо, тим більше, нам може, допустим, ікра, все остальне, ми вже одну машину, одну посилку беремо на Одесу, одну на Яремче. Ми вже не так, що з Одеси ми коли перший раз їхали, то ми все перевозили. Дівчатка, це така сама рибулечка, яка була у нас в лоточку, жидкості, помните, да? Я вам говорила, що сезон її пройде і будуть її вакуумувати. Вона така по вкусу сама. Вона йде в морозилці заморожена, і ви не переживайте, що вона заморожена. Це йде крупна, да.
Але крупненька.
4 штучки 550 гривень. Подивіться, отака обалденна Дунайка. Я вам хочу сказати, що Дунайка, несмотря на те, що вона, я вам говорила, що Дунайку можна заморажувати. І я вам ще говорила, коли вона була в лоточках, я говорила, вона закінчується, і потім її будуть вакуумувати. Люди, от, допустимо, ми займаємося ікрою, вона у нас завжди, люди, які займаються цією продукцією, вона в них є круглий год, тому що вони запасаються. То, що вона запакована у вакуумі, ви собі можете прийти додому, розрізати, одну з'їсти і цих три поставити в морозилку. Дунайка, вона сама полезна рибулечка, ви знаєте, саме більше вітамінів це у дунайки і у форелечки в рибі. Особливо, коли ви розрізаєте рибку, ви знаєте, ми ті косточки викидаємо. Саме головне обсмоктати того хвостика. У ньому всі вітаміни. Сама полезна риба – це дунаєчка. Значить, дивіться, 550 гривень отака пачка, 4 штучки. Заморожена, ви на це взагалі не, ну, ви не переживайте. От якщо красну ікру нежелательно заморажувати, то чорну щуку можна. Саме головне правильно розморозити. І то. Красну теж багато хто бере, заморажує, але правильно розморозити. Коли ви її достаєте з морозилки, не треба ставити її в тепло, тому що вона попливе. Треба поставити в холодильник, і вона своїм ходом відійде. Да, я хочу вам сказати, що це раніше Костік, да, нас от дурили мене з цією ікрою, що хотіли, да, приносили. А я, на Боже, скільки я викинула, це один Господь Бог знає. Але дякувати Богу, все добре. Ви знаєте, я завжди кажу, перший блин завжди комом, правильно? Десь щось починаєш і десь все одно воно не може бути гладко, ну ніколи в житті. Ми, звісно, всі хочемо, щоб все було так ідеально. Ну такого не буває. Десь є перебой, десь, ну, це таке, це торговля. Одним словом, мої хороші, дивіться, Дунаєчка 550 гривень пачка, 4 штучки. Передачки ми передаємо 098 493 07 76. Дівчатки, мої мальчики, замовлення приймаємо тільки на Viber. Кроме Viber більше нікуди. Одним словом, ми знаходимося на Привозі, ми знаходимося в Яремчі. Ми вас I love you.